Зараз будемо зразу доєднувати до нашої розмови Олексія Гетьмана, майора запасу Національної гвардії України, ветерана російсько-української війни, пане Олексія, вітаємо вас! Слава Україні! Героям слава вітаю вас, Покровськ і Покровський напрямок. Так ми розуміємо, ситуація надзвичайно серйозна. Більшість наш, наших аналітиків кинула всі свої. Аналітичні ресурси на аналіз курської операції чи білоруської операції, але розуміємо, що на Покровську не просто пекло, а пекло надзвичайно загрозливе, коли ми говоримо не лише про спроби просування ворога за цим населеним пунктом, так в напрямку Дніпропетровської області, але й можливі наслідки, не дай Боже, звісно, будемо сподіватися, що ворогу нічого не вдасться, але загалом для південно-східного угруповання наших військ тобто, Покровськ, це надзвичайно серйозно. Серйозніше, ніж видається багатьом нашим телеглядачам вам слово, ну це не, є, не добра ситуація. Ми це чудово розуміємо, але вважати, що навіть втрата Покровська призведе до якихось глобальних і катастрофічних наслідків для російсько-української війни на сьогодні, це ну, не треба цього робити, панічні настрої поширювати чи триматись панічний настрій, теж я впевнений не варто. Розмови про те, що коли ми відходили з Бахмуту з боями, що там далі відкривається можливість росіян рухатись від Бахмута на північ, на Купенсько-Ліманський напрямок, на південь, на Воглядарський напрямок та оточити велику кількість наших військ. Нічого того не сталося. На цьому росіяни не зупинялися. Далі була Авдіївка. Нам довелось відійти. Знову була розмова, що це вся катастрофа, все пропало. Зараз починаються знов такі саме розговори, Ну, мені знаєте, знаєте, інколи людям е, стає чомусь комфортніше від того, коли вони поширюють і ще саме себе переконують в якихось е, апокалістичних е, наслідків. Відкривається е, дорога на е, Дніпро Дніпро Дніпропетровська, колишня назва. І відкривається дорога на південь, що це означає? Що значить вона відкривається? Там, ще не буде наших військ, там ще не буде, е, далі ми не зможемо е, вести бойові дії. Яка це, це що якісь дв, дв, двері, які відчинили туди, все пішли, і росіяни зможуть просунутись далі? То вони все, що в ногі китають на покровський напрямок, там шалений тикстрів. Після того, яким борони Боже навіть вдасться вийти в ну, бої в місті, в Покровське може тривати місяцями. Це може але, вони, бути... але ворог може обійти Покровськ, так? І розуміємо, може... що вони ставлять собі на мету ну, не лише якесь там гіпотетичне абстрактне просування бік Дніпропетровської області, а дуже конкретні військові операції пов'язані з Кураховом і Вугледаром. Це на південному сході. Знаєте, давайте так. Звісно, вони можуть обійти, бо вести бойові дії в Покровському безпосередньо в місті Покровськ, це довго і це росіянам ну, потрібно, дуже, витратно. Потрібно. дуже витратно, скажімо так. Зараз ми відходимо за 3-4 дні на 1 кілометр, тому що тиск ворога шалений. Ну, не може армія тиснути безкінечно, і рано чи пізно, а по прогнозам це майже, може бути максимум наприкінці вересня, максимум, швидше за все раніше. Їхні можливості, атакувальні можливості в такій інтенсивності вичерпуються. Просте питання для тих, хто каже, відкриються двері. Ну, ці ну, люди, які не дуже розуміються на військовій справі, ніколи 100% ніколи її не вивчали, але чомусь вважають, що вони. Знають краще, ніж е, е, наші військові і дають, чи намагаються дати пораду? Ну, треба так зневажливо станути з наших військових, там професійні, розумні люди. Просте питання для таких експертів. Якщо вони просуваються до Покровська е, кілометрів за 3-4 дні, то за Покровськом е, вони будуть просувати швидше. А чому це припустило ще швидше? От які на це підстави? Ну тут вони 200-300 метрів, як каже командуючий, і це дійсно відповідає і це відповідає дійсності, бо і вони переважають. Ми з боями відходимо до Покровська. А за Покровськом вони будуть просуватися 5 кілометрів. Ну, ми ж не знаємо насправді, які Чому? відбуваються зараз процеси за Покровськом. Які там фортифікації? На жаль, у нас є дуже сумна практика зведення фортифікацій, зокрема на Харківщині. Тому можливо і ці побоювання вони є небезпідставними. Що а ви зараз ми що? А зараз ми трим... а зараз? Ми відступаємо в. З фортифікацій чи з чистого поля ще коли взяли в Діївку, було відомо, що на 10-15 кілометрів на захід, де зараз практично до Покровська знаходиться рівніна, і вона більш зручна для наступальних дій. Ми тримаємо оборону Не, не... ті фортифікації, які нам обіцяли, військово цивільна адміністрація місцева Покровська, Мирнограда і так далі, то вона побудована вже в безпосередній близькості до міста. Сподіваємося, що це правда. Зараз ми тримаємо оборону в полі. В невеличке населений пункт, з яких ми відходимо, і ворог 200-300 метрів, шалений тиск, і він просувається не швидше. То за Покровськом, що що зміниться? От просто мені цікаво, що зміниться ми будемо сподіватися на те, що наша військова адміністрація не почекайте, не почекайте, і наше почекайте. командування воно знає Дивіться, про те, що просто, там що є, є. Ну, Почекайте ну, почекайте, так, так от просто от є, от є є місто Покровськ, да, яке для нас дуже важливе навколо Покровська. Що на схід, що на захід, що на південь, що на північ приблизно однакова територія. Так на заході від міста від точки на карт точки. Point. Покровськ, ми ми дозволяємо ворогу просуватися 200-300 метрів на день, не більше з боями, і він несе шалені втрати на захід від Покровська. Відкриваються якісь таємні ворота, і там буде просування швидше. Чому воно там ста, може стати швидше? От завдяки чому? Ви дивіться, питання. кажуть про те, проп... що Покров це є головний логістичний пропускати. хаб, чи, чи перерізання Слова, знаєте, цього мені логістичного мені хабу. Нагадує, це, це от, мені нагадається, це ток знаєте, там нарисуйте 15 перпендикулярних червоних ліній. ще не подивися, це, це дуже показово. Як люди, які не розуміються, починають прифіхцю казати, що треба не намалювати 15 перпендикулярних ліній, від можна дві, інше буде ні, давайте 15. Давайте нарисуємо їх синім кольором чи прозорим кольором і так далі. Ще раз, що зміниться за 3-4 кілометри в інший бік. Де така саме природа, такі саме наші війська, такі саме рельєф місцевості, навіть більш краще ніж там, де ми зараз йдемо в бої. Ну до Покровська ми тримаємо оборону і відходимо з боями на кілометр за 3-4 дні. А в іншому місті за покровська борони Боже, що він туди просонця, ми будемо відходити на 100 кілометрів за день. Чи як ну от на якої підставі? Чому ми це маємо пропускати? Ми не маємо це пропускати. Що зміниться? Давайте припустимо пане Олексію, дивіться. Ну є ще просто активізація ворога напрямок Вугледар ну, і напрямок Мар'янка. Мар тобто, не і не розуміємо, що ворог хоче робити комплексну операцію. Тобто тараном є Покровська операція, але там вони теж можуть посилювати ті чи свої наступальні активності. Вони, Якщо вони, в них є чим, я не володію тою інформацією. Вони планують це зробити. Вони збільшують кількість своїх військ безпосередньо на лінії фронту, е, хочу збільшити їх до мільйона. І може цілком можливо, що тиск буде збільшуватись і на інших ділянках фронту. Поки що, просто мені, е, от ця інформація, е, пробачте, що я так трошечки емоційно це і може навіть агресивно це розповідає. от отут ми тримаємо, а далі там відкриваються якісь ворота. Нічого там не відкривається. Нічого там не відкривається. Давайте про це. Чи зможемо ми відстояти покров? Сподіваємося, що зможемо. Сподіваємося, що ці фортифікації дійсно вони є, і вони такі, які про нас, нам про це розповідають, і там ми зможемо зупинити ворога. Знов таки ще раз, аналітика не бажання, а аналітика. Кожна армія, коли готується до наступальних дій, вона готується. Це означає, що вона не сидить десь на пункті постійно постійної дислокації і морально готується як спортсмен перед виступом. Готуються це, це збирає все, що необхідно. Логістику прописується, прописуються засоби зв'язку, прописується постачання, прописується взаємодія між військами і, і так далі. Це і є підготовка, і вони готувалися півроку до цієї операції. І, і те, що вони підготували, в них закінчується невеличкими підживлюваннями, підживлюваннями людей чи технікою. Неможливо. Якщо б так було можливо, то навіщо було б готуватися. Просто підживлюємо і наступаємо. Тому як, як аналізують військові. З країн НАТО з Сполучених Штатів і наші військові, які аналізують і знають нашу розвитку, що що там, як воно відбувається, ресурс наступальний шаленого наступу в них е, максимум до е, кінця вересня. Макс далі, все далі. Бойові дії не припиниться, але такі шалені тиску вони просто робити будуть нездатні. Тому давайте без апокаліптичних прогнозів, що все пропало, все погано. Так тому і далі ми залучаємо російська... таких військових я вас. експертів, а я... а як я ви, вас. для того, щоб вони з кадилом розганяли апокаліпсис, так який часом так. лється на голову е, телеграм споживачів. Але жарти жартами ситуація простішою і... не, не стає, тому що ми вклали певну кількість наших ресурсів, особовий склад, техніка і так далі в успішну операцію в Курській області. Так, Ну і Очі. були сподівання, що ворог буде відтягувати терміново, прискореному сподівань. темпі свої не ресурси, наприклад, з того самого Покровського напрямок. І це не було сталося, сподівань. але з певною затримкою десь днів 10-2 тижні. Тобто надходить інформація, що сподівань. ворог відтягується звідти. Не було таких сподівань. Покурсько. Не було таких сподівань. Ви правильно ще кодило, сказали, що хочеться не їсти шіснику і взяти всі новий Не в тому справа. От давайте так про Покровськ на Покровську відбувається від третини до половини всіх бойових дій на російсько-українській війні. Покровськ на напрямок атакувальних дій Росії на Покровське це 5%, приблизно 5% від всіх ділянки фронту. Тобто на п'яти ділянках фронту відбувається третина або половина всіх бойових дій. Оце це і є пекло. Якщо навіть ми не зможемо там втримати оборону на тих рубежах, що стоїмо зараз, а доводиться відійти, це не вплине на російсько-українську війну, так що це обвал, провал і все програє. Це лише 5% лінії фронту, і на яких ми не маємо тактичної ініціативи, а її має ворог тимчасово. Щодо до курської операції, хто це вирішив, що курська операція була для того, щоб е, е, росіяни зняли війська з Покровського напрямку? От на базі чого робиться такі висновки? От я, я не до вас, припущення я не вас Серед іншого, серед інших припущень, припущень фігурує припущення, і при... подібне припущення має на чому чомусь грунтуватися. Це просто припущення, тому що мені так здалося. Чи знайомий мого знайомого знайомий з другом, який працює в СБУ, і він є людина з розвитки і на я, не я, монушка прошепталася. Я по іншому це не можу інтерпретувати. Давайте розбиратися навіть без не з військової точки зору, а просто з, з, з точки зору людини, яка не хворіє на божевілля, є ділянка фронту тисячі кілометрів на піді відсотках цієї ділянки відбуваються бойові дії, які приносять успіх Російської Федерації. Поки що. І там зосереджено приблизно 50 тисяч військовослужбовців. На інших ділянках, де не відбуваються такі активні бойові дії, знаходиться більше ніж півмільйона російських військовослужбовців для того, щоб закрити провальні, дії провальну ситуацію на Курщині росіянам. Просте питання, де вони мали би знімати війська? Там, де 50 тисяч і вони мають успіх, це там де 500 тисяч і йдуть позиційні бої. Ну просте питання. Ну, звісно, вочевидь, там, де 500. Бо це ніяк не вплине на ті позиційні бої, які там відбуваються. Але є думка у людей, ви кажете, є таке, таке припущення, що мали зняти е, е, там, де 50, де вони мають успіх. Мені питання зустрічне, на, на чому базується таке припущення? На, на тому, що щось е, прилетіло. Знаєте, е, я не знаю, як це, як це пояснити ще раз, у вас тут, тут у вас півмільйони, і там немає активних бойових дій, таких серйозних, і ви там щепати не будете, хай там перекурюють, а от там, де 50 ви маєте успіх, ми з ними щоб втратити тактичну ініціативу. Ну, це як? Це, це, це не на базі чого таке припущення? Це залітило в голову. Залітило ЕПСО з Російської Федерації, який намагається. Максимально принизити значення нашої операції на Курщині, значення всередині, навіть нашої України, щоб люди припинили ну радіти, підтримувати, щоб ну, ще не менше, зіпсувати настрій, і це вдається, і з'являються люди, які кажуть: а може, і не треба було цього робити, бо що ж тут таке? Да ні, шановні, треба було робити, і це дуже блискублисковича операція, Вона принесла вже багато. Того, чого давайте. По перше, що вона принесла, щоб не, не, не копати глибше. От перше, що лежить на поверхні, і якщо це не бачиш, хтось цього не бачить, ну тоді, ви знаєте, ну тоді хай ті люди залишаються з такими думками, що будуть знімати там, де 50, а не там, де 500. Перше, ми всі чудово пам'ятаємо, якщо слідкуємо і намагаємося аналізувати бойові дії, що вони планували операцію на Сумах. Ми це чули? Ми це чули. Угу. Чули. Праця на суми можлива сьогодні? Ні. Ми її не відтермінували. Ми її взагалі відмінили нашим контрударом. Це перше. Це те, що вочевидь. Друге, те, що вочевидь. Була інформація про те, що вони терміново зняли з харківського напрямку е, війська, тому що туди вони планували повторну хвилю хвилю після того, як Пісков розказав на прес-конференції. Це прес-секретар е, президента Путіна про те, що е, все йде за планами. І на Харківщину вони зроблять те, що планували, піду спротив цього міста. Вони зняли війська туди, перекинули терміново на Курський напрямок. Перекинули Оце це два цього два. Я не кажу про інше там військово політичні медійні і дипломатичні інші зиски з цього, цього е, всі, всіх наших дій. Це вже тут можна погоджуватися, можна не погоджуватися, чи так плинуло, чи не так плинуло. а ці, ці дві речі, це вочевидь, чи не вочевидь. Ну, давайте гарно. Добре, може там інформація про те, що вони знали війська з Харківщини, це може ще і не зовсім підтверджено, можна там якісь, якось цьому опанувати, а те, що не буде атак на сому, тут чим можна опанувати? Да нічим. Тобто це відбулося. Одного цього достатньо для того, щоб цю операцію грати вдало. Одного цього. Ну, Останок, пане Олексію, просто ми розуміємо, що кількість обстрілів Сумської області, ну, вона надзвичайно висока, так, вона тому, зменшилась. Що Ні. і Сумська, знов, це... і Чернігівська. Ні. Не так. Знов, знов, це, це знов пер, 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 трошечки перекручена з, Ну, з... як перекручена? Як ну, в чому та, тут та, перекручена там... інформація? В тому, що ну, зменшили можете. Ми Кількість. Річку no, все, це, я, це, no, це, росіяни. No, це це, це, ну, це, це протаман Росіян. Збільшилась кількість обстрілів далекобійної зброї і кабами. Кількість Сумщини, подивиться, зведення Генерального штабу, зі ствольної артилерії. Суттєво зменшилась, тому що ми видігнали цю свольну артилерію від е, того, куди коли вона обстрілювала сумщину, для того щоб пити навпику. Не ви перекручуєте. Я не вас, будь ласка, ображайтеся на мене, Я вас дуже поважаю. Повірте на слово. Це начебто, я щось, щось ви не так кажете. Ні, це переключена не вам. Інформація це просто інформація, вони збільшили кількість. Е, Ударів керово керованої авіаційними бомбами збільшили кількість ударів далекобійними ракетами для того, щоб показати всім нам в Україні, що операція на Сумщині не привела ні до чого доброго. Ну на північній сумщини, і бачите, кількість збільшилась. Але аналітика, і те, що подає наш генеральний штаб, зведення про обстріли, про все, що відбувається, кількість саме артилерійських обстрілів. Зменшилась, тому що ну, не долітають вже з тої відстані, куди ми відігнали ворога. А от те, що вони будуть зараз для того, щоб от загнати цю картинку, цю інформаційну бульбашку, що е, нічого ця праця не дала, звісно, вони будуть збільшувати удари кабами. Ну, це теж, це теж тимчасово. А, а справа яка мета того, що їхньої вони. інформаційно-психологічної операції. От чого б вони хотіли подати, досягнути. Подати, що це, що це дрібниця. Що це просто якась диверсійна група, там невеличка наша терористична там е, угрупування зайшло, і вони дуже просто з цим спораться. Вони це навіть ну так трошечки відволікає їхню увагу. Ну що поробиш зараз до 1 жовтня, як сказав президент Путін, вони там всі вирішать. Призначені зібрані війська, призначений керівник, не навіть не військовий, а ФСБшник, і там все дуже швидко. Вони вирішать. Це ну можна подавати таку інформацію, і вона заходить всередині Російської Федерації. Але що буде що розповідати 2 жовтня? Ми чудово розуміємо, що 2 жовтня наші війська будуть знаходитися на тих самих позиціях, якщо їх не збільшать. Ну от це таке. Але ви знаєте, для, для рибок гупі вони, вони забудуть, що було до 1 жовтня і знову все буде йти за планом. І, як завжди, них все йде за планом, все, все добре. Ну якщо вони так інформацію сприймають, то це їхні проблема. А ми ж чудово бачимо. І ми головне нам не вестись на замасковану е, знаєте, приманку і упаковку, як то кажуть, щоб з'їсти отруту на воту отруйну інформацію з Російської Федерації. Ще і операція в нас не вдала, і суперечки між всередині нашого військового керівництва і з покровськими відходами без боїв, і командири середньої ланки в нас погані, і все погане, і все і все, і все, і все пропало. І е, відкриваються ворота на до Львова, прям такі, і так далі. Всі ці розмови це за з російської сторони. Давайте просто: перше, перше от коли ми аналізуємо якусь інформацію, ми маємо задати собі просте питання, не військове, людське питання, на чию користь ця інформація працює? На нашу користь чи на користь ворога? Якщо, якщо ми одразу даємо відповідь, що ця інформація працює на користь ворога, то наступний крок, я думаю, що кожен це може зробити, навіть якщо втомився психологічно емоційно від війни. А звідки ця інформація? Звідки вона взялася? Яким чином вона до нас потрапила? Яким чином до нас зайшла інформація, і багато хто в це повірив? Що Курська операція для того, щоб зняти війська з Покровського напрямку? Ну, про це сказав Сирський 50 пане 500. Олексій. Я перепрошую, але розумієте, сказав, що позавчора ні, була прес-конференція. Дозвольте, я закінчу питання. Дозвольте, будь ласка, Отласне. я закінчу питання. Так. Сирський сказав про те, що однією з цілей курської операції було від, відтиснути певну частину військових Російської Федерації з Покровського напрямку. Ми ж це ні. не придумали? Давайте цитатом. Давайте послухаємо цитату. Він сказав з, з лінії бойових дій. Він не сказав слово Покровський напрямок. Вони це і зробили. не зняли частину військ. Давайте уважно послухаємо, що сказав Сирський. Що у вас є ця цитата? Давайте зараз ми її ми зараз поставимо. не можемо там її підготувати в цей момент. Ну Добре, хіба ми зараз будемо повірте, в реальному повірте, часі шукати його пряму цитату і просити наших повірте, режисерів? Повірте щоб повірте нас, вони це на слово. Там, Там було сказано про те, що зняти. Наскільки я, я ж чув при сканкрем скала, що одна із, із цілі цієї операції була те, щоб вони зняли частину військ з, з, з лінії фронту? Вони це і зробили. Вони зняли військ з лінії фронту, але він не казав, що з покровського напрямку він не може не розуміти, що ворог навряд чи буде знімати війська з того міста, де він має тактичний успіх. Він ж теж військовий, і з військової точки зору це взагалі алогічно. Якщо у вас є інше місто, де можна зняти війська, ви будете знімати з того, де маєте успіх, не будете, і він це чудово розуміє. Тому єдине, що що е, ці заяви пана сирського виступу, це в тому числі може бути і те, що ми звимо з натаманом війни. Так, я знайшов цитату сирського цитую зараз головкома. На цей момент ми можемо констатувати, що близько 30 тисяч військовослужбовців вже перекинуто на курський напрямок. Ця цифра зростає, і за його словами, операція сили оборони України у Курській області відволікла значну кількість військовослужбовців. Тому ворог намагається знімати деякі військові частини з інших напрямків. Так, про Покровськ він не говорив. Пане Олексію, дякуємо це, вам це, це, за вашу пильність, за вашу небайдужі. Було. Було би більше в Україні таких військових дайте, експертів, як дайте, ви? Дайте 15 секунд. Так, 5, так. Дайте 15 так. секунд. Будь ласка, я хочу вашої колежанці і вам. Сказати, що якщо я емоційно і агресивно кажу, це не ваш бік. Ви просто озвучуєте те, що кажуть люди, і це не ваш бік. Це в бік цих людей, які кажуть такі дурниці. До вас я відношусь. Повірте слово, до вашого каналу і до вас особисто з великою повагою. і шаною. тому, будь ласка, не ображайтесь на мене і не вважайте, що я хотів вас чимось чи образити, чи принизити борони Олексію, в жодному разі, ми не, не вас. ображаємося на вас. Це наша робота, і ми працюємо і знаходимо для того для наших... Для для наших е глядачів, експертів і гостей, які мають різну думку для того, щоб наш глядач міг сформувати для себе свою візію, того що відбувається. Дякуємо вже трішки з вами перетягнули. Олексій Гетьман, майор запасу національної гвардії України, ветеран російсько-української війни з нами був на прямому зв'язку.